В Івано-Франківську відзначили людей-інвалідів. Упродовж десяти років Віктор Савицький – інвалід другої групи, чоловікові вісімдесят сім. Він пройшов через усю війну. Нині в його руках одна квітка та грамота від міської влади. Так його привітали з нагоди Міжнародного дня інвалідів. Таким, так би мовити, подарунком чоловік тішиться. Однак зізнається, влада має бути більш уважною до людей з особливими потребами і не лише раз на рік. Чоловік згадує, колись на власні очі бачив, як турбуються про українських інвалідів іноземці.
Німець приїхав, привіз великою дуже фірою, автомашина така вже прицепа, то там було колясок оцих всяких для інвалідів. А я говорю, звідки ви знаєте? Я ми все знаємо, що там у вас, у вас їх немає. Так що хоч, може, штук п'ятдесят, розумієте, безкоштовно не привезли. І там всякого одежі гарної привезли.
Незламним духом та силою волі, витривалістю та терпимістю інвалідів захоплюється заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Він запевняє, про них, особливих, в суспільстві дбають і нагадує про уже ухвалену програму соціального захисту.
Там передбачено для тих сімей, де є інваліди першої групи або є двоє інвалідів у одній родині, пільга на сплату житлово-комунальних послуг у розмірі п'ятдесят відсотків. Ми очікуємо, що з прийняттям бюджету державного на дві тисячі тринадцятий рік, з прийняттям бюджету на дві тисячі тринадцятий рік Івано-Франківської області, можливість фінансувати цю програму буде.
Грамоти та відзнаки, ордени за особливі заслуги перед Прикарпаттям від міської та обласної влади нині отримали ще кілька десятків інвалідів та керівники відповідних організацій. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.